Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти і поділитися своїм досвідом, як зберегти команду під час війни. Це питання раніше не дуже часто поставало, тому що до війни ринок труда був набагато простіший, все було набагато легше, і було питання, як правило, тільки в грошах, скільки ви платите людині, щоб її взяти на роботу, або ви просто іксуєте її заробітну платню і, умовно кажучи, хантите. Сьогодні так майже не працює, тому що багато людей виїхало, тому що змінились правила гри, і з людьми набагато важче. Я думаю, що хто займається навіть дуже маленьким бізнесом, з цим погодяться, а ті, хто займається бізнесом трошки більшим і дуже великим, вони розуміють, про що я говорю. І тут питання насправді полягає в тому, з чого все починається. В моєму випадку для мене все починалось на початку війни з того, щоб зберегти команду. І я думаю, що той, хто прийняв рішення зберігати команду на початку війни, сьогодні про це зовсім не жалкує. Тому що тоді, на початку 22-го року, ми знаходились в стані невизначеності. Ми не зовсім розуміли, що буде далі, взагалі, куди рухатись і що робити. Час досить швидко минає. Я думаю, що хтось вже досить складно може споминати ті моменти, які були на той час, але я чомусь їх не дуже забуваю, тому що це були дуже складні рішення, і, як я дивлюсь сьогодні, вони були, напевно, ключовими для бізнесу, який ми сьогодні ведемо. Тому що перше рішення, яке ми прийняли, це зберегти команду. Ми для себе вирішили, що на той невизначений термін ми зберегли 50% заробітної плати всій команді повністю, хоча більшість з цієї команди поїхала за кордон. Ми на той час знаходились в Запоріжжі і чітко розуміли, що російські війська підходять під наше місто, і питання часу було, коли вони захоплять наш регіон. Дякувати Богу, цього не сталося, хоча 70% Запорізької області на сьогоднішній день окуповано. Багато людей виїхало, бо очікувало, що це станеться, і незважаючи на це, ми все одно продовжували платити заробітну платню, хоча багато людей вже були в Польщі, в Німеччині, в Італії чи в інших державах. Але вже на початку травня ми зрозуміли, що життя продовжується, і якщо ми не повернемо людей в дуже короткий термін, то ми не зможемо відновити наш бізнес. І це була дуже правильна думка, тому що ті, хто це не зробили, а почали це робити вже трошки пізніше, наприклад, в вересні 22-го року, вони вже не змогли це зробити. Бо люди осіли, люди знайшли житло, люди повели своїх дітей до садочків. І на сьогоднішній день я бачу, що то рішення, яке ми прийняли, продовжувати підтримувати людей і досить швидко повернути їх в Україну, щоб знову зібратися однією великою сім'єю і йти далі. Це досвід, яким я ділюся. Хтось зробив, можливо, так само, хтось не зробив. До речі, поділіться в коментарях, хто як вирішував проблеми зі своєю командою. Дуже важливо, що життя продовжується, і на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що за ці 3 роки з гаком війни відбулася повна трансформація відносин команди з керівництвом чи керівництво з командою. Сьогодні дуже важливо чути і розуміти ті потреби, які є у людей, бо це зовсім інші потреби. Якщо раніше ці потреби були більше фінансові, то сьогодні це питання безпеки, сьогодні це питання дітей, сьогодні питання бомбосховищ там, де люди мешкають, де вони працюють. І це не тільки потреби, це і зовсім інші ментальні відносини. Тому що ці відносини на сьогоднішній день катуються не тільки грошима. Це питання про взаємопорозуміння і єдині цінності. Тому що ті люди, які вирішили залишитись в Україні, вони вже поєднані з іншими людьми, які також сьогодні залишились в Україні, однією ціллю і одним розумінням, що ми живемо в одній країні, ми розуміємо, що летять ракети, ми розуміємо небезпеку, але при всьому цьому ми хочемо жити в Україні. І на це дуже важливо звертати увагу, тому що ті люди, які виїхали і, наприклад, у вас працюють віддалено, це зовсім інша історія. І там набагато складніше знайти порозуміння, тому що у вас інші цінності, інші пріоритети і інше бачення реальності, яка є сьогодні. Тому я чітко хочу зазначити, що співпраця сьогодні з людьми – це в першу чергу співпраця з однодумцями, з людьми, які поєднуються з вами одніми цілями, одним розумінням і реальністю, яка є на сьогоднішній день. І це дуже важливо, тому що раніше ми керувались парадигмою фінансів, а сьогодні ми керуємось парадигмою одних цілей і однієї реальності. І без цього, я впевнений, сьогодні, на жаль, нікуди. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, фінансову частину, то ми чітко повинні розуміти, що фінансова мотивація, вона не працює більше 3 місяців. І що б ми з цим не робили, ми не зможемо змінити психологію і підхід, який є у людей. Тому мотивація повинна бути не тільки матеріальна. Матеріальна мотивація – це підкріплення наших спільних цілей і спільного бачення загального розвитку компанії та мене особисто. Тому сьогодні, з мого досвіду, я можу сказати лише одне: це те, що я, як власник компанії, повернувся до максимального операційного керування для того, щоб бути ближчим до своїх людей. Сьогодні немає топ-керівників і прибиральниць. Це все одна команда. І коли ви шукаєте місце, де ви хочете працювати, дивіться на те, яке до вас буде відношення з першою особою і з умовно останньою. Якщо це корелюється плюс-мінус однакова історія, то це збалансована команда і збалансована атмосфера всередині цього бізнесу. Тому що якщо це не так, то це говорить про те, що, скоріш за все, ви будете лише гвинтиком для досягнення якихось цілей. Особисто я сьогодні працюю з командою максимально щиро, максимально відкрито. Хочу сказати, що я не вірю в іншу модель керування. Коли великий бос, він недосяжний, це, мені здається, такий трохи Радянський Союз, який сьогодні не працює. Тому що якщо ми візьмемо досвід американських компаній, іноземних компаній, то у них зовсім інші принципи підбору людей і підбору персоналу. На жаль, у нас так сталося, що є така традиція, яка ще йде з Радянського Союзу, коли керівник, він самий розумний, а всі інші люди, вони трошки повинні бути слабіші, тупіші, можливо, не такі розумні, як він, щоб ніхто не догнав його по рівню знання якихось питань. Якщо ми візьмемо, наприклад, західну модель керування, те, що я особисто бачив, де навчався і вивчав досвід великих компаній, то кожен керівник кожного департаменту чи підрозділу принципово повинен бути розумніше за свого шефа. Тому що завдання СЕО або керівника – це візія і мотивація команди, а не операційне втручання в кожен напрямок. А завдання кожного керівника або заступника СЕО – це бути розумнішим свого СЕО в своєму напрямку в 3, в 4, в 5 голів. Умовно кажучи, фінансовий директор повинен бути дуже розумний і набагато розумніший генерального директора. Саме тому вони і є директорами своїх напрямків. І це дуже цікавий момент, чим відрізняється, умовно кажучи, радянська філософія керування, яка, на жаль, досталась і нам тут в Україні, з міжнародною. Там побудована саме так. В нашому випадку це більше історія про такий юнацький період, коли я саме розумний і ніхто не повинен бути розумніший за мене. Тому, коли ви формуєте команду, ви повинні на це звертати увагу. Якщо вам там працювати, або якщо вам треба будувати сильну команду і ви хочете, щоб вона давала результат. Тому що найголовніше – це те, що великі бізнеси, великі гравці ринку, вони стають такими саме завдяки команді, саме завдяки командному духу і командній праці. Неможливо досягнути результату одному керівнику чи генеральному директору. Це як організм. І якщо щось у вас болить або не працює палець, рука чи нога, то, скоріш за все, ви не зможете прийняти участь в якомусь там спортивному марафоні. Точно так і в бізнесі. Якщо якийсь напрямок в команді погано працює або барахліт, як то кажуть, то, скоріш за все, ви не зможете досягнути результату наповну. Тому я хочу всім побажати, щоб ви будували міцні команди, щоб це були дуже потужні люди. Навіть якщо ви їх хочете взростити у себе всередині команди, ви на це витрачаєте час, і ці люди зростають і стають потім топ-керівниками. Працюйте над цим, тому що саме це і є секретом успіху великого бізнесу. Особисто я та мій досвід в різниці часу до війни і сьогодні полягає в тому, що до війни ми, як керівники, як СЕО, були менш залучені в операційній діяльності, менше спілкувалися з людьми, більше проводили нарад з топ-керівниками, з людьми, які відповідають за великі пласти або за великі об'єми роботи. То на сьогоднішній день моя парадигма повністю змінена, і мені дуже приємно спілкуватися з менеджерами по продажу. Мені дуже подобається бути в різних регіонах і спілкуватися з нашими бухгалтерами чи юристами, які знаходяться в різних куточках країн. У нас так побудований бізнес, що ми сьогодні будуємо в 7 регіонах України. Є можливість спілкуватися з різними людьми, з людьми з різних міст. У вас, можливо, трохи по-іншому, але це про принципи. Принцип того, що ви повинні бути доступні до людей, вони можуть до вас доторкнутися, вони можуть вам задати питання, вони можуть вам розповісти свою біль, і ви обов'язково повинні її почути. Я хочу сказати, якщо ви не тільки її почуєте, а будете намагатись відповідати взаємністю на ці речі, лояльність команди, лояльність людей буде настільки велика, що праця ваших HR-департаментів стане набагато менша, тому що у вас буде менший потік по уходу кадрів, по найму нових, і ви зробите вашу команду дуже міцною і сильною. Тому що наш досвід говорить про те, що коли ми так віднеслись до людей на час початку війни, то ми 99% людей змогли повернути з-за кордону в Україну з урахуванням того, що вони вже мали там employment різні програми підтримки переселенців на початку війни. Чому вони повернулись? Тому що вони знали наше відношення, тому що вони були замотивовані однією мрією, вони розділяли наші цінності. І сьогодні ми маємо результат X3, X4 від того, що було до війни. Я цим особисто пишаюсь, тому що вважаю, що командна робота дає результат. Командна робота розвиває бізнес до нових висот, дає нові можливості і є рушійною силою любого бізнесу. На сьогоднішній день дуже складно в будівельній галузі з працівниками. Ну, я думаю, що всі розуміють, що ситуація з ТЦК, вона дуже складна. Я хочу сказати, що сидячи тут в Києві, ми не дуже відчуваємо, наскільки вона складна. Якщо ми виїжджаємо десь, наприклад, в напрямок Буковеля чи Закарпаття, то те, що відбувається там, ну, це типа жорстка жесть. Але це реальність, розумієте, з якою ми стикаємось сьогодні щодня. І нам дуже важливо зберігати людей, які працюють на будівництві. І сьогодні я розумію, наскільки це питання дуже важливе для будівельників, які працюють у нас на об'єкті. Тому особисто я завжди з великою радістю спілкуюся зі всіма людьми, які там працюють, підсобники, бетоняри, я не знаю, люди, які прибирають чи ставлять опалубку, тому що я розумію, що вони кожен день переймаються цим питанням. І дуже важливо десь їх піти підтримати, поговорити, сказати, що всі ми однакові, і тут така ситуація, що ніхто ні від чого не застрахований.